До вечора. Побігли мої хлопці, а я поїхала до другої частини нашої родини. Будемо їх прокидати. Сьогодні весь день дощ. Трохи дощик. А, дощик вже не крапає, то з даху трохи капає. Всім добрий ранок. Добрий ранок. Так, їдемо на 8:00. Не дуже радісно, але їдемо. Всі тільки Григорію на другий урок, а так всі вже по місцях розходяться. Я запитую, чого в мене пакети сумки в руках. Кажу, що я додому до вечора не повернуся. В мене купа справ. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. І заправитись треба сьогодні. Та, повністю зробили ялинку. Отже, 7 робочих годин. Сьогодні починаю зі своєї колишньої постійної бенефіціарки, мадам, в якої Альцгеймера, яка живе сама. Але я так давно в неї не була, що забула навіть код на воротах. Зараз буду підглядати. Навіть вчора ввечері намагалась згадати. Може, зараз пальці згадають. Механічна пам'ять. Bonjour.
Oui, oui, c'est froid. Та закінчила я годинку, переважно кожні 5 хвилин, а то й частіше доводилось казати, який сьогодні день і які активності в мадам. Сьогодні в неї все записано, все, ну, небагато чого. Наприклад, в неї була нотатка прокинутись о 8, що я буду о 8 в неї. І після обіду в неї фізіотерапія. Тому, <clears throat> причому фізіотерапію терапевт приходить до неї додому. І вона ось постійно ці нотатки переглядає і постійно запитує, запитує, який день. А так в цілому все гаразд. Трошки поприбирала, трошки провели, так би мовити, разом час. Нагадала про сніданок, про ранковий догляд. Їду зараз до місьо в чотириповерховий будинок, там, де 3 години поспіль зараз буду працювати. Аж до 12. Тільки ж мені треба десь автівку прилаштувати на 3 години. І це не на синіх парковках, а десь. Пошукаємо тут, що робити. Тут теж таких розумних, як я, багато. І це доволі далеченько від місця, яке мені потрібно. Аж там залишила. Паркінг цей весь зайнятий. Так, я закінчила, йду в мерію. Мені треба дещо сказати, дещо попередити. Потім обов'язково вам розповім. Прапор висить з лютого 22-го року.
У мене є вже подарунок до Ноелю, до Різдва. Насправді ми здавали по 5 євро, але тут подаруночок більше, ніж на 5 євро. Справа не в грошах, я не знаю, як там це працює. Щось на кшталт профсоюзного внеску в мене було там пару місяців тому. Ось там он фуагра, ще якісь паштети. Це що таке, треба розбиратись. Трюфелі де Франс. Це цукерки, мабуть, шоколадні. Ще там набір столових приборів. Приємно, але ж <laughs> до Різдва ще далекувато. До Різдва, як то кажуть, ще дожити треба. Добре, забрала талони, теж все, все супер. Але насправді вирішила аж три своїх питання важливих. Мені треба відпроситись кілька днів. Тож так, зараз ми з вами їдемо. У мене начебто обідня перерва, я, правда, 15 хвилин вже втратила. Не втратила, а витратила. Ось, бо зробила корисні справи. Я вам зараз розповім одну сумну історію, але щоб не витрачати ще час, буду їхати і розповідати. Отже, в мене за графіком стоїть 6 грудня робочий день, це субота, візити в мене, чергування. Але ми в суботу їдемо. Єдиний день, єдине місто, куди чоловік зміг записатись на візит до виїзного засідання наших консулів. Місто Діжон, велике місто, але воно за 600 з чимось там, навіть не просто за 600 кілометрів звідси, враховуйте, що Париж за 760, майже така ж відстань, як і до Парижу, нам треба буде подолати 6 числа, але в нас є талончик, як то кажуть. Ой, це згадати все називається. Не хочеться, звичайно, і їхати. Це знову кошти, це знову час, сили, але поїдемо, ну, мислимо позитивно. Дивимось на це позитивно. Побачимо ще один регіон Франції. Це центральний такий регіон, ближче до Німеччини, ну, подалі від морів, океанів, від півдня, тож він, скажімо так, простіший регіон. Я думаю, він має свої особливості, теж на це буде цікаво подивитися. Ви завдяки нашим таким пригодам теж з нами поподорожуєте ще Францією. У нас буде така насичена поїздка і у нас буде повне враження, повніше, тобто стане повнішим враження від Франції, а не там, наприклад, тільки від півдня, тільки від узбережжя океанів, морів і Парижу. На тому все. Ми, звичайно, ще на півночі не були, Нормандія, Бретань, але це все теж ще попереду можливо. Ну, немає бажання насправді так, щоб подорожувати, те все таке вимушені, але приємні, звичайно, подорожі, але ж кошти, кошти. Власне, до речі, я згадала, що я не наголосила про те, чому саме нам потрібно консульство, а не сервісний центр. Хоча, ну, вихід робити паспорти в сервісному центрі теж можна, але, кажуть, трошки дорожче. Послуга коштує 80 євро за один паспорт. Це послуга, тому що це державне підприємство документ робить, а не консульство. І на 5 паспортах для дітей це 450 євро чисто за послуги. Тож це не трошки дорожче, це значно дорожче. Враховуючи, що так, дитячий паспорт коштує 37 євро в консульстві, якщо його робити. Ну, не знаю, може там ще будуть якісь додаткові збори, але не мають бути. Це саме в державі робити паспорт. І що я згадала? Нам потрібно стати чоловіком на консульський облік. Ми це робили перед поїздкою в Україну. Ну, власне, була і перша невдала спроба в чоловіка поїхати на машині з французькими номерами. Консульський облік нам потрібен, він дається тільки на рік, ну, тобто у нас він закінчився ще цього літа, але потрібно для того, щоб заїхати в Україну на автівці, зареєстрованій на французьких номерах, на кордоні не пропускають, якщо ви не громадяни Франції, якщо ви не стоїте на консульському обліку, то вас машину, точніше не вас, а машину не пустять в Україну. Потрібна реєстрація особлива. І ось, власне, для цього треба нам зробити. Хочемо, звичайно, і плануємо їхати в Україну, і треба завчасно цю можливість собі забезпечити. Так що ось для чого ще нам потрібно. Так що і планувалось, ну, в Парижі це все зробити зараз і вже не метушитися, як то кажуть, але бажання з можливостями сильно розійшлися. І тепер ось така історія. І так як мені поставили саме 6 числа, в суботу поставили чергування, мені треба було попросити зробити мені якийсь, ну, поміняти, можливо, мене з кимось на інший вікенд, а цей день звільнити для мене. І Таке, мені зараз треба заправити, знову час витрачаю, я ж хочу ще в спортзал. Хоча б скільки в мене там часу буде, хоч 40 хвилин. Ну, а ще 11 числа в мене запрошують в ліцей до Миколая на зустріч з вчителями, з класним керівником чи керівницею, не знаю там точно. Більше чоловік в цьому обізнаний, але от батьків запрошують на зустріч. Так що таке, там по часу я на потязі навіть не встигаю, ну, то мені буде зручно автівкою поїхати в Тулузу. Якось так. Ну, оце такі моменти, про які мені треба було попередити, щоб мені там відмінили, трошки посунули графік мій. Така історія. Чекаю чергу. Мадам заправляється. Merci de votre visite. Merci de votre visite. Я на 20 євро заправилась. Подивимося, скільки я наїжджу на ці 20 євро. Пальне подорожчало на 20 центів. Євро 50 коштувало влітку. Зараз вже, правда, осінь закінчується, але вже євро 70. Таке. Так, ще б багетів купити, але якщо не забуду вже після спортзалу. Справа в тому, що в мене 2 години перерви з 12 до 2, зараз вже 12:30. Але мені треба ще в Ресто де Кюр забрати продукти сьогодні для українців наших. Що я робила щовівторка, потім ось 3 тижні перерви було. Минулого вівторка я так працювала, що не було можливості забрати. Сьогодні треба це зробити. Багато хто в обід приїжджає потренуватись, так само, як я. Бачите, місця на паркінгу зайняті. А я сюди стану. Я вже це робила.
Перевтілення. Так, я декого зустріла неочікувано, але закономірно, мабуть. Світлану, уявляєте, українку, яка працювала у нас в агенції також. Тож вона тут ходить на групові заняття. Правда, я її випередила. Вона другий тиждень тільки займається. Ну, вона не на тренажери, а в групи ходить. А зараз вона, я б її не помітила, якби вона не вийшла в зал і не почала там вивчати тренажери. Я дивлюсь, знайома постать ходить серед тренажерів. Так що таке. Ну, а чому закономірно? Тому що <laughs> людина суперактивна в житті, і так зараз вона без роботи. Тож шукає постійно можливості вести активний спосіб життя, і це круто. Так, 13:30, в мене до роботи 30 хвилин. Ще є що робити, але я все ж таки куплю багетів своїй родині. Сама намагаюсь хліба так не їсти багатенько. Ось багетики. Так, не їсть вона багетів, не їм. Не вірте нікому. Не вірте очам. <laughs> Як не дивно, енергії в мене додалося значно. Я сьогодні небагато тренувалася і я робила руки, скажімо так, тренувала руки. Тобто без якихось таких кардіо навантажень, активностей. А небо у нас яке? Чорно-біло, блакитне. Краса. Так, після перерви сьогодні непогано, бачите, навіть лак для нігтів дали. І хотіла показати, а, це заморожені продукти, ні, не це. Ось, авокадо. Бачите, небагато, це на трьох людей. Трошечки продуктів, але інколи буває щось дуже цінне і смачненьке. І базові продукти. Макарони, яйця трошечки. А, тут навіть не повна корова. А, не повна. Супер.
Так що можна за бажанням не дуже наїдатися, але не вмерти з голоду. Так що ось така супер підтримка. Ну, що я хочу сказати, французи одні й ті самі люди, поколіннями. Я вже розповідала, багато хто на постійній основі отримує таку допомогу. І хтось мені з бенефіціарок нещодавно розповідав, та бенефіціарка, з якою ми їздили в соціальний магазин останній раз, і вона казала, що ну, вона має пенсію, я думаю, ось цьому мінімальну, там 800 євро, яка, ну, це така соціальна пенсія для всіх. Люди, які мають трудовий стаж, вони інші гроші отримують. І, ну, трудовий стаж там 30, теж я не дуже обізнана в пенсійній такій системі французькій, але з того, що я знаю, якщо ви знаєте краще, виправте мене, стаж трудовий там, щоб вам було вже нарахована пенсія, ну, додатково, згідно ваших відрахувань, там треба, щоб вам було, ну, якийсь там стаж, якась там кількість років, але теж все пропорційно вираховується. Але мінімально навіть ось там для непрацюючих людей, які вже досягли вікового ліміту, вони ось ці 800 євро отримують. І мадам каже, що, ну, казала, що от в Restos du Cœur їй продукт, ну, тобто в неї вище мінімума дохід, незважаючи на те, що вона ж там і за житло платить, за опалення, і купа різних компенсацій. Власне, це я до чого, що можна цілком, ну, в нашому такому розумінні непогано жити. Звичайно, навколо будуть люди, які більш заможні, більше можуть собі дозволити, але ось так можна жити, не голодуючи, і тримати певний рівень життя, в тому числі здорову їжу часто дають вони ж ту саму сочевицю, там якийсь горох сушений, крупи, трошечки, правда, овочів, але все-таки там і м'ясо, рибу консервовану, заморожену дають. Тож не якісь, ну, не junk food, так, не щось там глибоко перероблене з цукром. Ну, і смаколики теж, і цукерки дають, але основний продуктовий набір, молоко, все це є, щоб люди харчувались здоровою їжею також. Це круто, насправді. Я постійно про це часто вам говорю, тому що я про це розмірковую і спостерігаю за таким рівнем соціальної допомоги, соціального захисту. Ось так навіть. Так, але я вкотре наголошую, що Франція заможна країна.
Дуже, ну, з розвиненою економікою, багато, ну, тут багато історичних причин в тому, що так все складається і склалося. Тому вони можуть собі дозволити такий певний захист для найбідніших. І ці всі програми, вони, ну, хоча ось Restos du Cœur – це благодійна організація, це, ну, пожертви. Просто кажучи, це пожертви. І від магазинів, від людей. Я бачила не раз візки Restos du Cœur в супермаркеті стоять волонтери і збирають продукти, як у нас збирають і для військових, ну, до війни, для інших, там, для дитячих будинків, наприклад. Ну і теж для людей малозабезпечених, то тут такі візочки стоять, Restos du Cœur, то люди, які скупляються, вони щось приносять, щось, ну, запитують, що треба, вони там можуть, ну, так само, олію, якісь крупи, якісь макарони вони купують і віддають, в цей візочок складають, таке я теж бачила, тож це пояснює джерело, звідки беруться тут продукти. Ну, а також я знаю таке, що супермаркети, фермерські, ну, фермери, господарства фермерські, інші виробництва, вони віддають теж частину своєї продукції. Наскільки я знаю, вони мають якісь преференції податкові завдяки цьому, ну і ще й роблять добру справу. Але теж зазначають, що не так багато останнім часом цих всіх продуктових наборів виходить, ну, що люди менше почали допомагати. Це пов'язано з тим, що теж економічне життя, діяльність має спади, і ну, все дорожчає, французи відчувають себе біднішими. Ну і це на все це впливає, скажімо так, на таку щедрість. Та все одно дуже все непогано, особливо коли можеш порівняти. Ось так. Думки вголос. Так, їду до своїх бенефіціарів, які на кемпінкарі їздять. Мадам минулого тижня, пам'ятаєте, впала, була в лікарні. Сподіваюся, все добре, обійшлося без ускладнень. Зараз дізнаємось, отже, в мене ще 2 години в них і потім ще 1 година. І буде вже п'ята, початок шостої.
Друзі, у мене сьогодні сталася підвищена балакучість. Набралася перша частина аж на 25 хвилин, тож не буду затягувати. Другу частину якнайшвидше спробую теж редагувати і опублікувати. Дякую, що дочекаєтесь, і дякую, що додивились цей влог до кінця. Не забудьте про вподобайки, про коментарі. Це дуже важливо і для мене, і для каналу, і для його просування. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все буде добре. Бувайте. До другої частини. Побачимось.